З'ясуємо суть фінансового плану. Фінансовий план – це основний документ в управлінні підприємством протягом року, що містить розподіл доходів і видатків за різними напрямами. Процес затвердження фінансового плану – це фактично узгодження діяльності підприємства з його власником. Виконання плану забезпечує самоокупність і збереження майна підприємства. Зверніть увагу, що фінплан – це не лише таблиці з суто фінансово-бухгалтерськими показниками. До фінансового плану можете додати будь-яку інформацію у вигляді пояснювальної записки довільної форми, яка може містити розрахунки, обґрунтування зв'язку показників фінансового плану зі стратегією розвитку підприємства та соціальними програмами громади, штатним розписом, економічною та соціальною ситуацією в країні в цілому та регіоні. Окрім фінансових показників, в окремій таблиці плану чи пояснювальній записці сміливо наводьте також нефінансові. У першу чергу кількість працівників, кількість і види послуг і продукту, які плануєте надати чи виробити. Однак, власне фінансовий план – це документ, який має строгий вигляд, а тому діаграми, рисунки, інфографіка та інші засоби візуалізації у фінансовому плані як документі не радимо використовувати без нагальної потреби, хіба що такі елементи будуть дуже обґрунтовані.